Колись отримували, мені допомогла жінка, а зараз же ж переоформлювати, я навіть не здогадуюсь, де це робиться. І чому це не видають зразу? Це кошти виділені на всіх нікопольчан, так? Так. Чому кожен повинен бігати, десь оформлювати? У всі банки знають мої реквізити. Чому не перешлють одразу? Чому я повинен бігати?
Я пройшов перереєстрацію вчора. Отримую чи ні, не знаю, я не дивлюсь на картку. Приходить, приходить, не приходить, не приходить. Ну, десь так.
Скажіть, будь ласка, якби цю виплату скасували, як би це вплинуло на ваш гаманець? В чому доводилось би собі відмовляти?
Та мені тяжко сказати, в мене жінка все купляє, я такий собі. Сижу на шиї в неї.
Гроші даєте і, да, і далі сидите.
Да, гроші даю і сиджу.
Мене також хвилює питання, у мене донька, вона не працює, тому що у нас не працюють сад, дитячі садочки і нема куди діти дитину, но їм не положено. Це як? Було б дуже чудово, якби була така категорія, тому що їм теж потрібні кошти. Дитина росте, бабушки працюють, а кошти вони не отримують.
А якби цю виплату скасували, як би це відобразилось на вашому гаманці?
Вы считаете, тысяча двести может как-то повлиять на мій гаманець? І я так считаю.
Ну, мелочь, а приємно.
Ніяк. Да, да, коли, коли отримаєш, тоді приємно. Не більше. Це дуже мала допомога, якщо назвати допомогою. Це така капля.
В деяких продуктах, мабуть, деяких, але ну, у мене пенсія мені дозволяє, не дуже велика, але дозволяє мені бути вільною.
Ні. Я не з города. Ми нічого не отримуємо.
Немножко да, было бы скудновато, а так хоть, хоть, хоть что-то. Потому что пенсия небольшая, а так что помогают. Вот эта допомога, це добре. Вже ходила, дуже добре. Людей нікого, очередей нету, так що дуже добре.
У меня мама отримує, пенсіонерка. Я не пенсіонерка, хотя шістдесят три года. Ми не отримуємо. Ни под какую льготу не подлежим. За никопольцев не знаю, каждый же человек индивидуален в своих же всех этих самых. Вот. Ну, а нам бы не помешало.
Не помешало бы, да.
Да, она нам не мешает маме. С пенсией пять тысяч она никак не мешает. А у людей вообще пенсия две тысячи четыреста, две тысячи пятьсот. Так что, ну, хорошо.
Когда выплаты, это хорошо.
Помощь, да. Оті пакети були не до чого, ця мука, це все прострочене з черв'яками, так що.
Черги були, були черги.
Так, люди займали чергу із двох часов ночі, казали. <laughs> Да, було таке.
Ну, Да. Ну хто як, народ же в нас такий.
Ну, ми прийшли, да, в сім сорок бабушка от прийшла, зайняла чергу, і ми там які тридцять п'ять були десь.
Та ну, ой, яка різниця?
Ну, дуже швидко.
Ну,
Там було, як ті, хто в перший раз приходять, то їм допомагала це інша черга, дуже швидко було. І, в принципі, там е, сидить по, ну, по чотири чоловічка, і дуже швидко то все робили.
в першу чергу їх брали. Ті.
Тобто дуже довго ми так особо не сиділи, десь годинку, да? Десь, може, півтори десь так було.
Та ну я.
Ну, швидше, ніж у стоматолога.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, якби цієї виплати не було, як би це вплинуло на ваш гаманець? Чи доводилося б вам собі в чомусь відмовляти?
Звісно.
Обов'язково. Пенсії в нас малі, та ще плюс якщо здоров'я, що ви самі бачите, що як воно буває. Звісно.
Це допомога теж вона дуже важлива для більшості людей.
Якби більше дали, не відказалися.
<laughs> Я кажу, як більше, більше. Да, якби більше давала, було б дуже краще.
Да, да.
Я два часа сидел. Но девочки такие нерасторопные, честно говоря. Все равно,
Ну, ты имеешь в виду, что незначительная сумма.
ну да, но все равно как-то немножко х- хорошо. Но желательно больше. Мировой же банк там дает гроши, но они не доходят, я так.
Ця допомога дуже добра для людей. Тому чому? Тому що нею можуть скористуватися пенсіонери, можуть скористуватися люди, які не мають виплат, то да, це дуже добре.